Паски вдалися. Я думаю, хлопцям понравиться. Ну, головне, щоб вони повернулися живими. Бо в мене сльози не можу.
Пані Галина показує паски, які волонтерки сумського підрозділу «Фей» напекли нашим захисникам. Частину, каже, вже відправили, ці ж збираються пакувати.
Це за 2 дня, считай, ми напекли скільки пасок. Більше 200 штук. Ну, а що? Хлопцям треба.
Минулого року, розповідає волонтерка Дарина Ігнатенко, смаколиків до Великодня бійці не просили, тому паски не пекли.
В цьому році, коли ми відправляємо дрончик какой-то, і там нам смс-очка, а не буде фейкіних смаколиків отаких. Ну, думаємо, коштів вже ж немає.
Один із благодійників, розповідає Дарина, привіз волонтеркам продукти, які потрібні для пасок.
Тільки із-за цього ми почали його робити, бо по коштам вона нам нічого не виходить, треба тільки свої ручки. І ми потрошку кожному, той, хто іменно на нулю, які, ну, я просто їжджу туди, я бачу, що ну, вони прям таку домашню їжу, вони прям сидять і нюхають, бо це єдине, які не були 9 місяців вдома. Тому потроху вирішили, що відправити.
В іншому, додає Дарина, замовлення від військовослужбовців такі, як і завжди, від сухих душів і тактичної медицини до купівлі й ремонту автівок. На вулиці, показує волонтерка, готові до найближчої відправки пакунки.
Кожна посилочка по списку, по запитам хлопцям. Ну, от є Starlink, це із останнього збору, ось Starlink, це ми будемо відправляти. І так по черзі. Кому їжа, кому салфетки, в кожній сіточка, кавери, сітка кікімора ще є, енергетичні от дуже просять. Ну, таке ми докладуємо чаї, кофе, це просто, щоб хлопці трошки побалувались, бо нам хтось із суперових це прислав.
Багато нині замовлень від захисників, розповідає Дарина, на маскувальні сітки.
Вчора ми змогли назбирати на 10 основ, отаких основ на сіточку. Поки я сходила, їх проплатила, вже прийшла, вільна була тільки одна. Тобто це вже замовлення. Тобто у нас список по черзі на відправку. Сітки в нас дуже, ну, дуже гарні, легкі, стопроцентна затіняємость, і ми вже плетемо вже ж на один рік.
Кожен день плетемо. А як же, військовий стан, працюємо. Хоч манюсіньку якусь допомогу нашим хлопцям, нашим ангелам на передовій.
Вихідних нема.
Вони нас надихають, ми повинні працювати. Тому що, ну, фронту без тилу не буває.
Хороший тил і буде перемога.
Поки одні волонтерки майструють сітки, інші виготовляють бійцям маскувальне вбрання – кікімори. Плетуть також і кавери.
Замовлень куча, опять же ж, наші дівчатки плетуть оцю основу, оцю, це плетуть своїми руцями. Ті, хто феї домашні, є в нас домашні, які постійно вдома. Вони крючочком роблять оцю основу. А тут же ми, така моя беседка превратилась у нас в фейкін будиночок, і всі роблять.
У відповідь захисники також надсилають сумським феям подарунки – тубуси, шеврони, прапори з підписами і побажаннями від бійців, а ще відеозвернення.
Користуючись можливістю, захищаючи славне місто Куп'янськ, хочемо передати подяку фонду Дарини Ігнатенко, нашим скромним інтернаціональним колективом. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Звітує про те, чим допомагає бійцям підрозділ «Фей» Дарина на своїй сторінці у Facebook. Там веде і збір коштів на їх потреби.
Люди нас бачать завдяки відео, що ми викладаємо, я показую, що ми робимо. Ну, але якщо б було більше б донатів, то ми б взагалі тут фіячили так, що взагалі.
Ірина Касьяненко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.